І коротке невеличке резюме. Ми з вами насправді закінчили велику частину курсу прийняття фінансових рішень. Ми зрозуміли з вами, що представляє собою рішення. Рішення – це завжди вибір з двох альтернатив. Більше того, ми зрозуміли, що для того, щоб правильно проаналізувати і прийняти правильне рішення, потрібно провести релевантний аналіз доходів і витрат, які пов'язані з цим рішенням. Це означає, що витрати повинні бути нами з вами класифіковані абсолютно особливим чином для прийняття рішення. І так, пам'ятаємо віднині і назавжди, і починаємо використовувати це для прийняття практичних рішень. В процесі прийняття рішень втоплені витрати обов'язково ігноруємо, недиференційовані витрати обов'язково ігноруємо, а от диференційовані витрати ми обов'язково враховуємо. При тому ми пам'ятаємо, що такі диференційовані витрати діляться на три підгрупи. Власне, просто диференційовані витрати, котрі в одному випадку є, а в другому їх немає. Витрати третіх сторін – opportunity cost. І альтернативні витрати, зв'язані з упущеною альтернативою. За цією послідовністю потрібно приймати будь-які рішення і обґрунтовувати будь-які рішення в реальному житті. Якщо вам запропонували багато інформації для прийняття рішення, скористайтеся цією класифікацією витрат як своєрідним фільтром. Подивіться, чи серед інформації, яка у вас є, немає втоплених витрат. Їх потрібно відкинути. Чи часом там не знаходяться недиференційовані витрати? Відкидайте їх також. Все, що ви повинні залишити, це є диференційовані або релевантні витрати. При тому подивіться, огляніться навколо. Чи часом ваше рішення не зачіпає третій підрозділ вашої компанії? Можливо, у вас в наборі ще не всі витрати третіх сторін або бенефіти чи доходи третіх сторін, які виникнуть в результаті вашого рішення. Також завжди пам'ятайте про альтернативу. Кожна річ коштує стільки, скільки коштує найкраща альтернатива в її використанні, а значить альтернативні витрати ми також з вами в процесі обґрунтування використовуємо. І пам'ятайте, що альтернатива – це також найкращий можливий аргумент в переговорах. Бажаю вам успішного прийняття рішення. Ви тепер можете аналізувати рішення десь в процесі, так би мовити, свого побуту. А ми з вами перейдемо до другої частини курсу, яка буде стосуватися уже аналізу виробничих типових рішень, кейсів, ситуацій і прикладів на їх основі.